Від Луки Святе Євангеліє читання. Будьмо уважні. Сказав Господь притчу цю: вийшов сівач сіяти зерно своє, і коли сіяв, одне впало при дорозі, і було потоптане, і птахи небесні подзьобали його, а інше впало на каміння, і зійшовши, всохло, бо не мало вологи, а ще інше впало поміж терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше ж упало в добру землю, і коли зійшло, дало плід у стократ. Сказавши це, виголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Ученики ж його запитали в нього, що означає притча ця. Він сказав: вам дано розуміти таємниці Царства Божого, а іншим у притчах, що вони, дивлячись, не бачили, і слухаючи, не розуміли. Ось що означає притча ця. Зерно – це слово Боже, а те, що впало при дорозі, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово із серця їхнього, щоб вони не увірували і не спаслися. А те, що на камінні, це ті, що як тільки почують слово, з радістю приймають, але не мають кореня, дочасно вірують і під час спокуси відпадають. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають слово, але відходять і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами не дають плоду. А те, що впало в добру землю, це ті, які добрим і щирим серцем почути слово бережуть і приносять плід у терпінні. Сказавши це, він виголосив: Хто має вуха слухати, нехай слухає.